Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Сьогодні ми будемо грати команда на команду на двадцять жов!
Act up and you gon' make me make a scene. Only time you hear my voice is when they play me on the screen. Got bad habits, I'm not the one you wanna keep. She a
Зараз у нас перший челендж – це буліти один в один.
Ви бачите цього маленького? Ти готовий? Let's go!
Так, так, так.
Що за обличчям? Спокійненько, спокійненько.
Зараз Ярик проти свого рідного брата зараз покаже, який з братів все ж таки головний, який старший. Так! Так, він забив.
Моченький наказан.
Что-то мы распились, блядь.
Так, так, Оліфір забиває. Ну, звичайно, маленьку дитину. тридцятирічний проти десятирічного. Ми ще такого не бачили на цьому полі.
Цьому! За перемогу! Ай, треба!
Так, зараз в нас черга Назара Великого.
Будемо вирубати Ван Дейка, я знаю, як він це. Бочком. Оп-оп-оп-оп-оп.
Назар не дозволив пробити свій захист. Так, знову, знову Назар, друга, друга спроба, він обводить. Так, знову, знову Назар, друга, друга спроба, він обводить. І
А хто щас? Я щас б'ю? Я вже забув, хто зі мною в команді. У мене маленька нерозторопність.
Влад проти Ромчика Оліфіра, це брат Оліфіра, капітана.
Кіра, цього жуліка.
Владу нічого не вдалося, його мало не забили між булок. Рома зараз має можливість вивести команду вперед. Він грає проти Влада. Влад нервує, я це бачу по його очах, які бігають туди-сюди, як у амфетамінового наркомана.
Смоктати!
Я люблю смоктати! У!
Другий круг, зараз знову буду проти Назара. Подивимось, що буде. Єсть? Вирішальний момент, друга спроба. Я готовий.
Та він бив вообще.
Так, маленький Ярик проти маленького Назіка.
Я буду стрибати йому в ногу.
Він обходить його.
Не знімай мене!
Матвій, скажи, хто, на твою думку, з двох братів сильніший?
Ото жирний.
Звісно ж, молодший Назар.
Діти — це квіти життя.
Я цього маленького хлопчика на коліна поставлю!
Сейчас, сейчас мы малого отправим пить молоко.
Красава! Йоу, йоу!
Він не зміг перемогти дитину.
Він піде сьогодні на пенсію! Мій час! Мій час! Йоу!
Та що, дубль два розпочинаємо. Я не знаю, що зараз буде. Дуже хочу забити. Ви, напевно, знаєте, що я не забивав ще.
Ти, ти в защиті хочеш забити?
Так.
Так, у нас проходить дуже жорстка гра і Дмитро... А, не забиває.
За пивом!
За пивом. Давай! Назар пішов.
Ромчик ду- очень... Ой, блядь. Ромчик дуже сильний суперник, але...
Поліфіра, але на цей раз Романа Влад
Ух ти!
Ух ти! Робити вигляд, що він не збирається.
Бобрито ганстеріто! Ган-ган тра-та-та-та-та-та-та!
Перший раунд закінчено, одна перемога у нас є, а зараз ми переходимо на бургери.
В першому челенджі показав себе доволі погано. Зараз треба відновлювати репутацію.
Пробуємо і...
Опа! А це тяжко тому що.
Знімаєш? Я хз, як це бити.
Можеш плюнути в камеру?
Я тому телефон.
Смотри.
Так, Ярик. Ярик.
А ну дайте я.
В очах у мене сімсот F P S. Чемодан викликає інтерес. Yes.
Улетаю на Гаити.
Наступна спроба від Товстого Назара.
You can see me.
Є!
Почти дев'ятка, йоу.
А що, я забив чи що?
Нет.
М'ячу.
Назар по, по, этот, по, по...
Ну що, я, я, я тебя...
Що він сказав м'ячу?
Дуже складно.
А я хуй знаю, что говорить, надо забивать. Все уже жидко насрали, поэтому...
Що?
Been knew I was that bitch. I didn't need.
Олафір готується.
Зараз буде закляття Беус Беус Космобеус.
Зараз вирішальний момент. Граємо до голу. Треба вкладати удар в свій товстий корпус. Треба прижимати цей м'яч.
Корпус.
Добре!
Він хоча
А чого ти радуєшся?
А мені, ну то що він заб...
Вирішальний момент. Зараз переходимо на штрафні зі стінкою і вирішиться, хто стане на двадцять жоп.
Дуже хочеться комусь попасти в жбан, але все ж таки граємо на двадцять жопи, треба забивати.
Не хочеться на жопу вставати, потрібно забивати, потрібно лохів опускати.
Сосать.
Перевага на нашому боці. А зараз дивіться, верхній правий.
Сейчас мы обоссым эту команду. Обоссали меня, походу.
Скажи декілька слів.
Ну, бачите, ну, якийсь парацетамол.
Він потрапив прямо в обличчя Дімі. Діма дуже злий.
Рятуй команду, коротше.
Ну что такое, нахуй? Такая хуйня мерзляк.
Ну що таке? Скажи, скажи це в камеру.
Да нічого, я буду в більярд грати.
На початку відео хтось казав там сосай, там ще щось. А зараз вони стоять раком.
Ой, на, по хребту ему, сука.
Першим ударом попали у маленького Матвійчика. Треба другий попадати десь у Влада, ось Назара.
Які апетитні дубки.
Ай, блядь, да сука, по мне уже второй раз, нахуй.
Зараз хлопці будуть вигрібати за всі їхні погані слова в нашу сторону нашої команди, а особливо цей маленький чорний чебурек.
Ай, да зачем, Назар, ну ти
Уебан, блядь. Блядь, сука.
Ось цей ролик підійшов к фіналу. Команда Аліфіра сьогодні нам дала по дупі. На жаль, ми програли, але підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми побачимо ще. Воу!